Закінчився місячник Товариства Червоного Хреста «Подаруй хворій дитині книжку». Івано-Франківські міські червонохрестівці спільно з управлінням науки та освіти міськвиконкому провели роз'яснювальну роботу серед учнівської молоді, і юні івано-франківці з розумінням відгукнулися на цю пропозицію. Зібрано більше 600 екземплярів художньої та науково-популярної літератури, яку передали в бібліотеки дитячого відділення фтизіопульмонологічної лікарні та Яремчанського санаторію «Смерічка». Книжки на всі смаки. Тут знайдуть свою улюблену казочку дошкільнята, пізнають краще світ майбутні краєзнавці, поглиблять знання з різних дисциплін старшокласники.
Ми отримали дуже позитивну література зібрана, цікава, україномовна здебільшого. Дуже багато нових примірників і екземплярів, яких би неможливо було би купити, придбати за кошти ті, що виділяються на бібліотеки. Тим більше бібліотеки, які існують при медичних закладах. За це ми дуже вдячні школам і тим людям, які відгукнулися і допомогли зробити цю акцію.
Діти з домашніх бібліотек приносили літературу, яка, власне, була їми прочитана, і діти вирішили, що ця література так само має потрапити до дітей у лікарні, щоб вони так само могли порадіти і прочитати цю унікальну літературу. Тому що подивіться, наскільки гарні видання були передані до нас в управління освіти. І хочу подякувати кожен заклад від української гімназії, гімназії номер 2, 3, природничо-математичного ліцею, загальноосвітні школи 1-3 ступені, всі-всі відгукнулися на цю акцію. А 23-я школа-ліцей вирішила все ж таки зібрати гроші і на суму 500 гривень для дітей хворих була закуплена енциклопедична література «Я пізнаю світ» і унікальні енциклопедії, які потраплять у лікарні.